Так, я воскреслий. Я був мертвий через гріхи свої. А коли покаявся і прийняв Ісуса Христа, покликав Його в своє серце, мені дано було нове серце, яке працює на вічне життя. Мені дано новий розум Христів, який працює на вічне життя. І я пізнаю оце воскресіння в собі, яке звершив Ісус Христос, що ми стали дітьми Божими. Чуєте? Я дитина Божа. Дитина Божа не може бути мертвою. Так, ми були мертві через гріх, тепер ми воскресли через милість Божу, який не згадає нам гріха, який дає нам нове серце, новий розум, нове творіння. Алілуя! Бог воскресив нас до життя разом з Христом. Ефесян 2:6. Ха! А отак. Ось чому ми кажемо: встань, хто спить, і воскресни з мертвих. І Христос освітить тебе. Встань, хто спить. Тому що багато говорять: я вірю, я вірю, але вони сплять. Вони так і не можуть народитися. Взагалі-то Дух Святий вже працює над їхніми серцями. Я вірю, тому що, слухаючи християнські зустрічі, і коли ви чуєте, покайтеся і віруйте в Євангелію, що життя настільки близько до вас підходить, Царство Боже настільки близько наближається до вас, що вам залишається тільки відкрити уста і сказати: Господи, я каюся, прости мене грішно. Я хочу життя, я хочу бути воскреслим, Господь. Я вірю в Ісуса. Ісус, я відкриваю своє серце. Ти стільки стукав в нього. Я не розумів, звідки це все йшло, бо я чув, що ікони – це ідолопоклонство. Я чув, що хрещення дітей – це ідолопоклонство, що без віри спастися не можна. Ми повинні почути слова Ісуса Христа і увірувати, і тоді, лише тоді тобі дається що? Спасіння. І коли ти хрестишся Духом Святим, Дух Святий в тобі, то як ти можеш бути мертвим, коли в тобі той Дух, який воскресив Ісуса Христа? Алілуя! І коли цим живеш, ти запалюєшся, ти живеш цим. Я вам хочу сказати, не відразу воно приходить. Повинен прийти час, щоб навіть той час прийшов, щоб я проповідував оте, що я воскреслий в Ісусі Христі. Не відразу прийшло.